Так склалося життя, що у мене є ціла коробка мха. Тепер треба розібратись, на хіба воно мені треба, що з тим робити і чого воно таке прикольне. Сьогодні поговоримо про мох і заодно зробимо невеличкий декор в кімнату. Вперше дізналася про існування забальзамованого моху або стабілізованого, коли шукала подарунок мамі і знайшла ось таке прикольне кашпо. Було це роки 4 назад, ми за цей час за ним ніяк не доглядали, нічого з ним не робили, поставили на кухні, воно собі стоїть і стоїть, і виглядає як нове. Доволі значущий плюс стабілізованого моху, ніби і рослинка є, а ніби й догляду не потребує. Трохи якихось банальних правил догляду є, але про це згодом. Там скоріше правила, а що з ним робити не треба. Окрім різноманітних кашпо з різноманітним мохом, роблять ще різні красиві картини, повністю обліплюють стіни мохом, роблять логотипи в компанію. Одним словом, стильний і універсальний матеріал. Так як це канал про косплей, то першочергово я розглядала можливість використання моху саме в крафті костюму, щоб не імітувати рослину, а використати живу. Правда, поки підходящий образ я не знайшла, де це буде доречно, тому якщо будуть ідеї, то накидайте їх в коменти. Тож, як так виходить, що рослинка ніби жива, а ніби й ні? Природній сік з тієї рослини витісняється особливим розчином з гліцерину і якихось мінеральних добавок. За допомогою такої обробки мох, як і раніше, залишається м'яким, пишним і пружним. І ще він стає еластичніший, не може зів'янути, зістарити, зіпсуватись або згнити, бо в ньому відсутнє середовище, де розвиваються оці бактерії і грибки, які до цього призводять. Якщо натуральний мох пройшов повний процес стабілізації, то йому догляд взагалі не потрібен. Навіть навпаки, його не можна поливати, удобряти, пшикати, що ще з ним робити, все, що ми зазвичай робимо з квітами, не можна. Пил, який з часом припадає на мох, можна здути просто феном з холодним потоком повітря. Щоб такий законсервований мох прослужив трохи довше, потрібно дотримуватись декількох правил. Перше – це оптимальна вологість повітря 50-70%. До речі, у мене, походу, тут доволі сухо, тому що мох став підсихати. І ще питання виникає в тому, як оприділити ось цю вологість повітря. Ну це вже, мабуть, треба гуглити. Друге, це відповідний температурний режим від 5 до 30 градусів. Ну, звичайні комфортні умови в кімнаті підтримувати, все. Третє, запобігати впливу прямих сонячних променів, не ставити біля кондиціонерів, обігрівачів, батарей і прочого, що його може спалити. І четверте, останнє, мінімальний контакт з рослиною. Ви поставили, воно стоїть, око радує, руками не лізем. Трохи по теорії пройшлись, тепер можна робити і основу для майбутньої картини. Куди, як і скільки ліпити моху обмежене лише вашою фантазією.
Моя фантазія хоче зробити щось сексуальне. Допомагати мені в цьому буде гіпсовий бинт, загалом знадобиться 5 рулонів плюс помічник. І перед початком потрібно підготувати місце. Це принести води, бо бинт треба мочити, принести харчову плівку і десь кинути ножиці. Одяг обрала максимально облягаючий, щоб більш-менш точно передати форми. В чому взагалі моя задумка? Це велика біла картина, з якої ніби виходить дівчина, тобто я, і оце тіло і сама картина частково покрите мохом. Це не маленька картина буде, тому обмотуюсь плівкою по максимуму від ніг до шиї. Гіпс наноситься невеличкими клаптиками рівномірно по тілу в 2-3 шари. В такому положенні треба пролежати хвилин 10-15, поки гіпс не підсохне. Як видно по задньому фону, це досить маркий процес, де і себе, і кімнату треба буде потім відмивати. Знімається зліпок разом з плівкою, а там, де її немає, будуть досить неприємні відчуття. Поки форма тримається поганенько, і її треба зафіксувати до повного висихання. У мене є манекен, але його можна замінити купою одягу, замотаного в плівку, приблизно повторюючи пропорції тіла. Мені все рівно здається, що форма трохи роз'їхалась, особливо в талії. Можливо, був сенс і трошки довше на собі потримати, щоб воно краще підсохло, і використовувати замість манекена фішку з одягом і плівкою, бо манекен трошки більший за мене. Після висихання можна доопрацювати форму гіпсом, з іншого боку, так би мовити. Позгладжувати стики, укріпити де це треба, доробити. Холст під таку композицію має бути відповідних розмірів. Приклеїв скульптуру до основи, знову доопрацьовую її гіпсом. Холст, до речі, якийсь незвичайний, а укріплений додатково фанерою. Тепер черга дійшла до самого муторного процесу – це шпаклювання. Використовувати буду шпаклівку по дереву, наношу її кісточкою по всій скульптурі. Після першої шліфовки результат ще далекий від ідеалу, але я одразу помічаю, де буде мох, щоб там не шліфувати і не витрачати на це час. Я зараз вже наношу четвертий шар шпакльовки, і після того, як я відшліфувала третій раз, я зрозуміла, що воно не виглядає так ідеально, як хотілося би, і це треба ще раз за 2-3 наносить, перезатирати. І не факт, що вийшов той результат, який треба.
Але я змогла знайти один <laughs> спосіб, як можна нормально це все замазати, і не треба було по 10 разів перешліфовувати. Да, звичайно, перші два рази треба зробити так, як до цього, повністю замазати, зачекати, поки воно повністю висохне, відшліфувати. І знову так. А на третій раз, в принципі, можна вже пробувати ось цим методом. Тут, бачите, нерівності позалишалися, це при тому, що тут 3 рази нанесено, 3 рази відшліфовано. Так от, суть в чому? Ми беремо трошки пасти цієї, так, і починаємо наносити. Ну, типа, все як обично, але я наношу, розтираю в різні сторони, як бачите. Тобто вверх-вниз, вправо-вліво. От прям втираю його туди, добавляю і продовжую отак от потрошку повсюди оце все розподіляти. І я тру, я продовжую отак терти, поки воно не почне вже висихати. Можна трошки почекати хвилинку, щоб воно тут схопилося. Я навіть не знаю, що було важче – зробити це чи прибрати після цього. Засрата буде вся квартира, от всюди, де ви ходите, оця пиль розлітається, налипає, і ще просто ганчіркою протерти не підходить, воно розводи оставляє, треба з якимись средствами це робити. Так, ось так виглядає фінальний результат по шпакльовці. Тут чітко видно, де я збираюсь клеїти мох. Я тут взагалі не шліфувала, один раз нанесла шпакльовочку і на тому все. А от тут, там, де я планую, що буде видно, ось воно так гарненько відшліфовано. Все отим методом, затиранням отим. В принципі, воно доволі-доволі непогано вийшло. Перед тим, як клеїти мхом, я хочу ще його покрити лаком, бо воно, типа, как бы пилючне все одно. Мабуть, це якийсь такий використаю матовий, бо я не хочу, щоб він блистів. Сподіваюсь, цієї банки хватить. Хоча я взагалі не на таке розраховувала цю баночку. А тепер гвоздь програми – це мох. Він у мене в коробці пролежав десь тижня два. Я бачу, де-не-де став підсихати, але я думаю, це через закриту коробку і спеку. Сподіваюсь, мені цього вистачить.
Це канал про косплей, крафт, творчість і натхнення. Всім успіхів в починаннях і скоро побачимось!